Друзі, нарешті хочу підв'язати свою деревоподібну півонію і хочу <clears throat> позрізати насіння. <clears throat> Ось такі коробочки я обрізаю, соберу і постараюсь висіяти. Бажано не, не держати довго, а зараз, поки вони свіжі. Тому збираємо насіння і підв'язуємо. Ось нарізала насіння, потім повитрушую його. Кожного року, друзі, залишала насіння для того, щоб воно насіялося і щоб розвести, але чомусь в мене це не виходить. Чи тут ґрунт поганий, чи не знаю, ну, все в мене не вдається. Тому вирішила навмисно його зібрати і по, посаджу так. Хочу зараз підв'язати, а восени хочу трошки сформувати його, обрізати, тому що він, ну, у мене тут абрикоса, і бачите, він на одну сторону наклоняється. Тому, не знаю, мабуть, трохи ще й абрикосу, бо абрикоса, не знаю, смачна, е, така більш як простячка, але дуже ароматна і дуже і варення з неї смачне, і все. Але плодоносить раз в три-чотири роки, по-перше, по-друге, в цьому році, ну, вся була червива, побита якась цяточками, то навіть не знаю, може й з часом приберемо її, ну, поки шкоди, шкода. Тому зараз підв'язую, друзі, і восени, як буду підрізати, слідкуйте, буду показувати, що і як я роблю. І ось, друзі, вирішила підв'язувати, залізла сюди вниз. Не знаю, як вам показати. Дивіться, гілки лежать прямо на землі. Я їх просто вряд ли підніму. Я їх обрізаю зараз, не буду чекати глибокої осені. Те, що лежить, прибираю. І я думаю, що це якоїсь сильної шкоди не завдасть. Хоча гарний варіант можна прикопати, і, мабуть, я так зроблю. Бачите, все по ходу працюєш і щось виникає, якась ситуація, яку можна використати з користю. Але саме основне, треба буде поливати. Мабуть, я все-таки з цієї сторони обріжу, щоб я не бігала тут. О, а з цієї сторони теж лежать гілки, я їх прикопаю. Покажу, як це буду робити. Ось, друзі, тут дивіться. Покажу вам.
Так, де я? Ось, ось обрізала я гілочку ось, і бачите, тут ось лишилися молоді гілочки. І це будуть уже нові гілочки. А це прибираю старе. По-перше, тому що воно лежить на землі і мені не треба прикривати ґрунт. Угу. Одною рукою незручно. Ось так, друзі, зрізала й другу гілочку, ось прибрала. І він буде рости вверх. Мені вширь не треба, мені треба вверх. Так що так, так обрізаю. Я думаю, що це вже все рівно іде час до відпочинку вже, вже вегетаційний період не такий активний, тому обрізаю. Ось тут, друзі, де йде у нас усе розгалудження. Бачите, я трошки надрізала кору і так пошкрябала трошки. І якраз воно цим місцем буде лягати на землю. І зараз прикопую і залишаю для вкорінення. І слідкуйте, кому цікаво, на слідуючий рік покажу результат. Ось, друзі, тут вирила таку ямку. Дивіться, прикладаю. Тут у мене такий кусок бетона і гарно пригортаю землею. До речі, таким методом я вкорінювала хвойні. Дуже гарний результат. Так що, якщо все добре, тут навіть може вийти два саджанця. І гарненько поливаю. Саме основне не забувати поливати, щоб воно не пересихало. Ну, трошки полила, ще, ще, ще декілька штук так зроблю. І будемо чекати результату. От, друзі, те саме зробила з цим. Тут підв'язала і теж поливаю. Теж приложила шматочками бетону, щоб не піднімалося догори. Ось так. І будемо чекати результату. І ось, друзі, у мене на вулиці іншого кольору, то такий білий з бусковою серединкою. А це такий темно-рожевий, здається. Теж з'їжджу. Не знаю, що буде тут з цього насіння, щось трошки наче є. Ну і чищу насіння з деревоподібної півонії. Колись, не знаю, ходила така легенда по базарі, що не можна руками чіпати насіння. Ну тут нема нічого. Не можна насіння чіпати руками, бо не зійде. Я думаю, це, мабуть, люди, які хотіли продати, ну, вже здорову рослину, розповідали людям, що з насіння не можна, тому щоб продати. Що воно не прийметься, не, не дай Бог руками візьмеш чи що. Але думаю, що це просто легенда.
Я вам скажу, насіння й не так багато. Ось скільки вийшло насіння, це світлого, але нема опять світла, щось не обіцяли, а виключили. Оті, де чорні, то созрівші, а ті я не знаю, чи буде з них щось, чи не буде. А це із темного. Тут всі темні насінинки, не знаю. Зараз заливаю кип'ятком, проводжу стратифікацію. Ну, тут щось не дуже багато, але вистачить. О, хай побудуть пару хвилин, тому що оболочка тверда, треба, щоб вона розрушилася. Гарячу воду злила, залила холодною. Ну, холодна не прям така геть, ну, кімнатної температури. І зараз, поки пообідаю, хай ще трошки набухнуть. От, спала спека трошки. У мене декілька годин були замочені насіння деревоподібної півонії. Це рожевий, це білий. Не знаю, чи це вони такі, тому що е, світлий, е, ну, світла півонія, чи не знаю, чи вони ще не созрівші. Ці, бачите, темні. Ну, сіємо, побачимо, що у нас вийде. Ось такі зробила канавки, пролила водою і розкладаю насінини. Трошки загусто, але, звісно, сподіваюся, що всі зійдуть. Ну, що не зійде, то так і буде. Так, розложила тут прямо густенько, але побачимо. Якщо зійде, то будемо щось думати. Ну, а тут трошки рідше. Зараз загортаю і знову полию. Гарно поливаю. Поставила міточки, щоб не, не забудь дещо. І щоб взагалі пам'ятати, що тут щось посаджене. Посадила близько коло парника, щоб поливати почастіше, щоб не забувати. Тому ось так. І чекаємо до весни. Весною побачимо результат. Так що підписуйтеся і чекайте разом зі мною.